Привіт, друзі! Чому Зеленський втратив все через скандал корупційний Міндіча? Дослухайте до кінця. Е, я думаю, що, знаєте, під час цього скандалу е, Зеленський втратив найважливіше. Я про це зараз скажу. Рейтинг він втратив, в нього він на нулі абсолютно. Е, він втратив імідж великого військового лідера, як пишуть зараз всі світові ЗМІ. Вони пишуть, що в друзів Зеленського знайшли золотий унітаз і тюки доларів. І якби Зеленський втратив довіру західних партнерів, вони прямо про це говорять. Навіть Туск сьогодні говорив, що ну, українці не мають терпіти корупцію, тому що тоді ми програємо війну і просто України не стане. Ну, тобто треба боротися. А боротися з ким? З друзями Зеленського треба. Ну, це ж прямі речі. Тобто він втратив довіру партнерів, втратив довіру громадян України і втратив свій рейтинг. Навіть сьогодні показово я знімав відео, що він же як блогер працює, зранку відосик знімає, потім в соцмережі викладає, що от тисячу роздають, вже півмільйона, потім мільйон вже цю тисячу утримав. Ну, знаєте, якщо би ти забрав вкрадені в Міндіча гроші і роздавав їх людям по десять тисяч, ну тоді ти би міг на цьому хайпатись. А ти роздаєш українцям їхні гроші, які, ну, ми даємо в бюджет. Тобто ми наповнюємо бюджет своїми податками. І він ще намагається собі якось рейтинг на цьому втримати. Ну, якого немає. Я впевнений, що рейтингу в нього немає. І майбутнього в українській політиці в нього немає. Зеленський став другим Ющенком. Тобто це президент, який завершує свою каденцію без рейтинга. Швидше би закінчилася, як то кажуть, війна, я думаю, навіть фракцію під його знаменами вже в парламент не завести. Але це не основне. Основне, що втратив Зеленський, це довіру своїх підлеглих. Поясню чому. Тому що він підставив своїх підлеглих, а також здав своїх друзів і підлеглих. Тепер розказую. Дивіться, коли знищували незалежність НАБУ, ну, знищували як? По-перше, там Верховна Рада була задіяна, Зеленський підписав закон, але оці всі процесуальні дії робив хто? Офіс генпрокурора, тобто генпрокурор Кравченко і ес бе у. Вони послухали Зеленського, хоча вони не були дуже раді, і потім це підтверджує історія, що їм після того сказали, що треба, ну, якби знищити керівництво САП, вручити підозру Клименку, і вони практично відмовились. Почали перекидати цей пиріжок один одному, і офіс не зміг їх дотиснути, як то кажуть. Але в той момент вони на це пішли, затримали цього Магомед Расулова, а всім же ж зрозуміло, що Магомед Расулова затримали для чого? Щоб той здав, що саме є на плівках Міндіча, чи є там Зеленський, чи є там відповідні дані, що він це здав. Він цього не здав. От зараз, вже після реалізації цієї справи, ну, Магомед Расулов не потрібен ні ес бе у, ні прокуратурі, ні суду, який його судить, тому що там нема перспективи, там нема складу злочину. І зараз є два варіанти. Або, ну, якось вони домовляться, що НАБУ не будуть мати претензії і потрошки будуть випускати е, ну, детективів НАБУ і не будуть мати до них претензій, або будуть далі тиснути, казати, що вони винні. Але це для ес бе у і прокуратури дуже небезпечно. Тобто це підстава з боку е, Зеленського.
Потім Зеленський здає своїх. Ну, тобто, зрозуміло, що Міндічу хтось дав, хтось дав дозвіл міністрів призначати. Не зрозуміло, чиї будинки будував Чернишов. Це абсолютно зрозуміло. Не зрозуміло, хто давав вказівку правоохоронним органам в безпечному місці і в реєстрах шукати оці ухвали. Ну, мені зрозуміло, але я просто ж не маю фактів, щоб це говорити. І Зеленський всіх злив. Він злив міністрів. Він ввів санкції проти Міндіча, свого найкращого друга і партнера Цукермана. Так, хтось каже, ті санкції на три роки. Та це все одно, це серйозний менінгіт. Тобто він їх всіх здав, ну, щоб собі врятуватися. І це бачить все його оточення. І в першу чергу навіть ці правоохоронці, яких просто підставили. Тому що тепер щось треба вирішувати з Магомед Расулом і з цими кримінальними провадженнями, ну, як на мене, в яких взагалі нема складу злочину, і дотягнути їх до вироку нереально. І по мірі того, як буде розкручуватись кримінальне провадження по Міндічу, там може бути сфера оборони, можуть ще якісь прослушки, можуть бути якісь затримання, тобто НАБУ буде набирати обертів, а вони будуть знаходитись все в небезпечнішій ситуації, тому що, ну, лідер їхній, якого вони послухали, який їх підставив, він поранена качка. Зараз ще не зрозуміло, як ми гроші будемо отримати. Якщо ще й грошей в державі не буде, ну, критика буде лунати шалена. Вплоть до того, що, ну, Зеленського прийдеться, можливо, і піти в відставку в якийсь період. Про це чомусь ніхто не говорить і не думає. А це абсолютно реально, абсолютно можливо. Так, влада оговтується, влада намагається якось захищатися, але кожен чиновник, кожен керівник, який призначений Зеленським, який довго працював, який, ну, до речі, там, от керівник ес бе у Малюк, Буданов, вони ж створили собі дуже позитивний імідж, і це абсолютно чесно, тому що вони ж виконують серйозну роботу, тому що вони б'ють по ворогу, і їхні операції надуспішні, ну, практично історично успішні. І от вони попали в таку пастку. І от всі керівники чітко зараз зрозуміли, що лідер поранений і лідер здає своїх. І от це те, що найбільше вдарить по Зеленському, і те, що він втратив от із-за цього скандалу з Міндічем. Ну і всі там всякі фунти, які займалися якимось підприємствами, теж зрозуміли, що їхній бізнес завершується і ніхто їх не захистить. Проти них ведуть санкції, якщо тільки треба буде захищати себе. А це означає, що система дає збій, і це об'єктивні речі. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.